Вони чекають на вашу любов. Більше 60 собак живуть у Вінницькому муніципальному притулку. Хвостаті гавкають не для того, щоб відлякати, а щоб привернути увагу. За 7 років роботи Вінницького муніципального притулку вже сотні вуличних собак отримали кінологічну та ветеринарну допомогу. Їх знаходять покинутими на вулиці після дзвінка небайдужих містян, надають ветеринарну та кінологічну допомогу, а після залишають у притулку на постійно або ж тимчасово.
Виїжджаємо по адресі, забираємо собачку, лікар її оглядає, стерилізує. Потім, якщо я бачу якусь перспективу у собаці, я з нею починаю займатися, і потім таким чином ми її адаптовуємо. Тобто ми адаптовуємо вже повністю готову собачку під людину.
Чотирилапих регулярно вигулюють та годують, а для тих, хто потребує особливого харчування, підбирають індивідуальну дієту. За комфорт тварин тут відповідає Наталія Сайкова з колегами.
День начинается, врачи делают обход, если они разрешают, что могут собаки там больные, ну, вернее, заболеть или еще что-нибудь.
День починається з того, що ветеринари роблять огляд, бо можуть собаки захворіти чи ще щось. Якщо ветеринари дозволять, ми йдемо годувати собак.
Если добро дают врачи, мы идем кормим собачек, наливаем водичку.
Наливаємо їм водичку, потім проходить певний час, і ми починаємо прибирання. Кожну клітину ми замітаємо та миємо з хлоркою.
Потом немножко времени пройдет, мы начинаем убирать.
З початку повномасштабного вторгнення кількість безпритульних тварин збільшилась, а тих, хто хоче подарувати їм дім та родину, зменшилась. Тож у притулку роблять все, що в їхніх силах, аби допомогу отримали якомога більше хвостанів.
Для безпритульних все, що маємо, ми можемо зробити УЗІ, ми можемо провести огляд тварини, ми можемо назначити лікування, ми можемо навіть частково лікувати за рахунок препаратів, які там привезуть з собою клієнт, який привіз собаку, чи волонтерські. Тому що не передбачено у нас лікування, тільки стерилізація, тільки вакцинація, дегельмінтизація.
Притулок завжди відкритий для відвідувачів. Тут усі охочі можуть познайомитися з тваринами та знайти собі вірного чотирилапого друга. Катерина Соколюк, Мар'яна Чорна, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.